Всім привіт! Во время школьної драки мальчик вспомнив все, що навчив його папка, но уміння пити і не закусувати йому ніяк не помогло. Но зараз не про це. Я вже вернувся з металоприйомки, 10 часов утра було, я вже вернувся, покушав. Зараз одівся опять буде, і зараз я вам покажу, що я купив. Цей раз я зайшов на цвітнячок, є діло серйозне. Зайшов на прийомку, і от що воно вийшло. Часики отакі там лежали. Взяв. Да, вони ще вон грязні, це їх сполоснув трошки. Следующая така от штучка. Сейчас давайте начнем, наверное, з цієї маски. Вона таке бронзове щось таке. Чесно, даже сильно не роздивлявся. Ну, я той раз дивився, я дуже сильно наблюдательный чоловік, на барахолці таким от інтересуються люди. Я не знаю, що це таке. Ну, я розумію, що це якась маска там культова. Тоді це медна штука, пів кілограма меді. Така от красота. Отут трошки, бачите, уголочок погнутий. Нічого страшного з цим не станеться. І слідуще. Отака от ваза. Вона розборна, бачите? Є один косячок вот. Ну, нічого страшного. І так, це цинк, то латунь, по-моєму, це мідяха. І часы. Вийшло мені це все 50 злотих на металоприйомки. Заповнили. Все, поїхали тепер далі. Ну, родичі, я щось я подивився, оця от штука така, як стоїть бабла кучу. Я вам ставлю десь скріншот, я не знаю. От тільки бачите, тут, ну, рог вроді не одламаний, воно так якось зроблено, непонятно. Написано африканська маска старовинна, бронзова. Такого не дуже багато в інтернеті, на eBay щось там теж воно сумасшедших денег стоїть. Ви що мені скажете? Як казав колись мій дід, я твій дід. Также головне не победа, а отмазка, правильно. Поэтому що, йдемо з вами на металоприйомку, зараз знайдемо ще чогось. Щось я загорівся такими штуками, там іще були всякі фігні. Зараз я піду подивлюсь. Може, ми з вами ще щось купимо та будемо антикваріат торгувати, що ні. Там якісь такі були підсвічники здорові, зараз все буде. Ну і ще вам один совет від мене безплатний, попрошу вас замітити, от спекулянта вам безплатний совет. Начинайте що-нибудь делать, потому що на одній роботі дуже сильно важко розбагатіть. Дивіться, яка штука класно продається. Тут ставиться наждак. Сюди, я так понимаю, дрелька или що таке ставиться. І воно работало, прикрутилось до стола, все работало. 800 гривень, у нас стоїть 800 гривень, 20 баксів, в общем, така штука. Це точило, насадка на дрель. Дрель ставите і точите, тільки нас слабо продається в Україні. Я вам десь ставлю, наверное. Отакого насоса ви в житті не бачили, я так вам щас підніму. Клас. Дивіться, така штука. Хоп. Туди сюди там якось прикручувалося і качалось щось. Тут ще кажуть, переноска вон є у них на продажу. Ну, слабенькі вони дуже, 3 ампера. Це все теж металоприйомка. Я оці от ще думав подивитися. Дивіться, які красиві. Отакі от. Тут написано, зараз я вам покажу, що на них написано. Цинк, всі діла. То есть, не цинк, олово, пардон. Или цинк. Вот так вот написано.
А ну-ка. Попробуємо трошки новий формат відео, буду вам вставляти, що це таке, скільки воно стоїть. Це закльопочник, отакий, я такого ніколи не бачив. Дивіться, який. Стоїть він кучу бабла. Купив його за 15 злотих. Ну, по-моєму, на <clears throat> заводському, ну, вернее, не на заводському, там, де ти купляєш новий, тут ще є ці різні сопла. Ну, нічого страшного, розберуться. Оце купив, воно там довго висіло. Зараз покажу вам. Ян Павел II. Надо зараз його трошки почистити, бачите? Та й на продажу. По-моєму, воно дуже виглядає дорого. І оце лампа. Там ще є якась чепуха, надо її злить, наверное, така от лампа. Мені вона виглядала теж дуже красивою, поэтому я решив її забрати. Там латунь, чи то вон латунь, трубка сама латунь. Короче, є трошки латуні. Це мені теж стало 50 злотих. 50 і 50. 100 злотих, от уже я з утра потратив, поки ми там ще спали. 100 злотих. Катастрофа. Мені нельзя вообще на такі металоприйомки. Хоча оце стоїть дуже багато денег. Це якась африканська маска, все буде, покажу далі. Саме головне, що невеликий такий рюкзачок іде. <laughs> Що я вам скажу вообще? Отут точно як в мене в гаражному кооперативі, от точно було все те саме. Ти просто подивись. Вже отак от. Угу. Та що воно? Та що воно таке, а? Не пойму я. Кравчучку здали таку маленьку. Велики детські, то понятно. От столик був інтересний, він піднімався. Тут стоїть різьба, винт, вернее, ти його крутиш, он, ручечка, і вона піднімається, піднімається, опускається. Геніальне рішення. Тут батут такий от здали. Ну, його тягати я явно не буду. Тут ось, очки, дивіться, така штучка красива є. Може, заберемо її теж на продажу, ні? Як ви думаєте? Ну, така вона вже кустарна. Ця от була інтересна, вона поламалась щось. Ручка одірвана. Я тут своїми сильними руками одірвав. Сковородка. А ну, що це? Така от сковородка. Якраз зараз лазю, дивіться, от таку штучку знайшов, кравчучка. Ця вроді хороша, вона ще слажується, там всі оці викрутаси ділає. Фляжка така інтересна. Там теж інтересні якісь кусачки, я вам все потім покажу. Зараз потихеньку шукаю далі. Взяв тільки що, зараз дома вам покажу, на 3 злотих купив довольний, 1,5 кілограма, там якась фляжка. Ту кравчучку не забрав, бо вона така, що з неї з колесами не вийшло. Ну, а купити і тягати ще з нею немає времени. Зараз треба ще заїхати купити ці постільного там якогось кучерявого. Ну, хоча б подивитися, що по чому. Тоді треба заїхати, откушати що-небудь.
Также ви мені пишете: "Віталька, тобі треба машина, тобі треба, самоход тобі треба". Дивіться, яка штука. Якби я жив один, ну взагалі, якби я був один, сам, то есть ні сім'ї, нікого. Естественно, я вже давно собі купив би. Зараз всі бабки, ложа руку на серце, що в мене є, стараюсь допомогти сім'ї, тому що, ну, зараз всім важко. Я якось не гордий, на автобус сів чи на трамвай та й проїхався. Та й сильно немає куди їздити, ну, по прийомкам трохи. Я з вами повністю також согласен, що вона надо, тому що якщо далі розвиватися, вона буде надо. Ну, надо побачити це розвиття, короче, глазом своїм сильним. Це тільки п'ята барахолка буде. Зараз попробуємо антикваріат, що воно як буде йти. Тому що це така штука, я дивлюсь, не сильно стабільна. Сьогодні беруть, завтра не беруть. І, в общем, треба постійно їздити шукати. Ще плюс треба бути кур'єром. Ну, якщо ще з кур'єром понравиться, то може щось з вами купимо. В общем, як буде, так і буде. Я не можу наперед загадувати.
Значить, що я купив на 20, зараз скажу вам, 25, 28 злотих. Таку штуку купив. Чесно, ще навіть не дивився, це за п'ятерку купив. Ну, всього за 28 вийшло. Це за трояку купив. Там ще й ножка от этого я положив. Ножку від велосипеда открутив. Попробуємо таке. Кусачки такі цікаві. Тоді таку от фляжку якусь. Зараз її теж попробую. Ну, як я її сполоснув трошки. Може, хтось таку захоче. Це стекло, це знімається. А інтересно, це отакий от набор я ще купив за двадцяточку. Він грязненький, зараз вона буде теж, мабуть, протерти. Тут десь названня. Я думаю, бачите. Отакі от штучки. Наборчик красивий. Сейчас надо їх сполоснуть та будемо сильно потім продавати. Ну, наскільки він похожий, поки я даже не знаю. Даже не дивився, скільки воно стоїть, що воно таке, з чим його їдять, чесно. Посмотрим. Ну, я думаю, трохи він стоїть. Ви пишіть свої предположення.
Rodich, в общем, що я вам хотів ще сказати. На безриб'ї і я блогер, так що давайте. Зараз з вами їдемо кататися, їдемо в ту сторону. Сьогодні буде 2-3 металоприйомки, потім буде великий секонд, це буде на Дон Капусту. І поїдемо сьогодні з вами сумочку купимо кур'єрську, тому що беушних немає. Я думаю, беушних буде просто гори, немає ні одної сумки. Ви представте, у Вроцлаві. Зараз їдемо. Поїхали на здорову металоприйомку, щось будемо набирати. Це вже сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя барахолка буде. Оставилась сумка, велосипед і їдемо працювати, тому що щось я приунив трошки, не знаю, булки розслабив. Ну, пора вже мільйон зарабатувати. Ще запомніть, пожалуйста, одну істину. Якщо вас будуть обіжати, именно вас, не обіжайтесь. Поки ми йду на металоприйомку, розкажу вам одну історію. Жінка моя, Кристина, ви її бачили, хотіла устроїтися на роботу Івано-Франківську. Суть роботи яка? Получається, невеличкий отель адміністратором. Графік сутки двоє. Ну, то есть там сидиш, записуєш, так понимаю, ключі видаєш, комнати здаєш, приймаєш. Таке от. Така робота. Саме інтересне, знаєте, що сутки двоє, попрошу замітити, зарплата. Я кажу: "Кристина, скільки там?" 6 тисяч зарплата гривень в місяць. 6 тисяч гривень в місяць. Ну, в мене нічого додати. Може, ви мені щось напишете? 150 доларів.
Я не знаю, це в мене поки місце, тут в мене нічого сказати. Ні, в мене є що сказати, але YouTube таку цензуру не пропустить. Це дизлайк 6 тисяч. І тоді в мене вопрос, вони, може, не можуть розібратися, чи вони нікого на таку роботу не можуть знайти, все время шукають. Може, треба трошки зарплату підняти. От непонятно, 6 тисяч. Це куди їх до сраки приложить, ті 6 тисяч. Уже металоприйомочка вам, тренажер був. Ну, цей потужний. Ще, бачите, робота, якщо крутиш його. Ну, і вона поставить та тоді крутить. Керхерон здали. Коробки. З чого не дивився, нема времени займатися цим. Тоже щось таке, це щось цікаве, то щось цікаве. Зараз будемо все лазити, дивитися, витяжки вон якісь бачу. Отакий от дракон. Може, є бензин, може, щось дирк нема. Я от щось вірний, треба хоч якусь завести буде. От це тільки що я от сюди перевернув. Велосипедів, вон, дивіться, скільки. А все, собственно, із-за чого почалось. Нам треба набрати на барахолку побільше вещей, як можна. Цей велик, той велик. Зараз туди заліземо, там вон якісь стульчики бачу. Все буду показувати. Підписуйтесь, піддержіть мене сильно лайком і все. А я все зроблю за вас.
Ця була, мабуть, робоча, ну її теж, бачите, кидали, дверку одірвали. От курче.
Вот здали, вивіска якась була. Прикольно, йдемо далі. Рами на велосипеди, ну таке не хочу тягати. Підняв той, короче, велик, а під ним дивіться, який красавчик лежить, а? Тільки немає сідла і щось з цією педалю, бачите, щось не кинули. Надо достати глянути, мені ж інтересно. Дивіться, яка штука.
Пак батарей написано. Ну, важуче падла. Там і кабеля, дивіться, які уходять класні. Там одна, по-моєму, розібрана, зараз вам покажу. Також ще думаю, може викрутити ці блоки питания. Ну, цей слабенький, там вони попотужні вроді як. А ось він. Ну, правда, вони старенькі. Ну, може, комусь надо, я не знаю. А оце він, по-моєму, вже розкурочений. Вентилятори. Щось пооткусувані, наверное, були батареї якісь. Може, літій-іонні ще які. От я думаю, цей вентилятор мені надо чи не надо. Надо знайти, чим його відкрутити або перекусити. Я думаю, таке може продалося б. Ну, всередині там, бачите, одна чепуха, нема там нічого цікавого. Кондьори. Піти зарядити та попробувати на язик.
Забрав там трохи вентиляторів на 2 злотих, получилось даже злотих 90 не було. У мене він каже, ай, потом віддаси. Ні, ну я так не люблю, я не люблю бути должним, сразу отдав йому, то. Тоді, значить, ще одна металоприйомка. Тоді секонд. У нас все йде по плану, согласно графіка. На вулиці трохи вітер, не брав мікрофон. Сьогодні нема времени гратися з цими мікрофонами. Скоро він нам сильно з вами понадобиться. Якщо будете підписані, то побачите. Я думаю, ми скоро з вами що до мільйона, що ми зараз в Польщі і в другу страну так легенько раз. Поїдемо, подивимось, що там, я вам преподам урок, тому що є що розказати, треба тільки показувати. Зараз металоприйомочка, може, щось є інтересне. Теж невеличка, але вона недорога.
2-3 злотих за кілограм продають. Нашим прийомщикам треба поучитися, тому що тут все так само йде на переплавку, як і в нас. Тобто іди бери, вон там двойна ціна металу і забирай, а не як у нас, а скільки даш. А скільки? 2 злотих за кілограм дам. Ця барахолка буде у нас именно чітка. Ця должна бути інтересна барахолка. Попробуємо три шкури спускати, тому що, ну, ці маленькі деньги, ну, нам треба великі деньги. А, і ще потім я вже знайшов, підписчик написав, сумка є. Нова за 80 злотих. Це ж уровень. Поїду, заберу, все вам покажу. Ще от іду поки до прийомки, ви подивіться, що тут понавикидували стільки всього. Всякої чепухи такої інтересної. Вещей не сильно не буду ритися, сумки он всякі. Я думаю, таке можна було теж комусь продати. Не хочу з ним тягатися. Тут ще щось вроді було. Вон дивіться, скільки одежди, кофт всяких. Вах, вах, вах. А тут хтось машину оставив, по-моєму, цей. Щось з нею не вийшло. А ще йду, подивіться, яка машина. Без права язди. От 14 год. От вам вопросики, всі сюди можете задати. Тук-тук якийсь, чи що це? Дивіться, які штуки. Зараз ми їх легенько заберемо. Руки поодривані.
Polski czy polski?
То польський, це польський. Польський. Це треба забрати буде. Не запустили святу святих. Тут всяка штука інтересна. Це все потім уходить на металолом. Ви бачили, що взагалі відбувається? Тут мені сказали, шукай, типа. Це ж, по-моєму, вообще лайк. Тут просто катастрофа. Скільки всього. Руки чешуться. Надо щось вибрати інтересне. Дивіться, це заберемо. Ново.
Tu jeszcze działa, ale.
Клас. Коване, наверное. І два м'ячика, не можу їх оставити. Жалко, бо викидають все. Ще дивіться, таку от штуку здали. Це насос трьохпозиціонний електричний. ГА-140, по-моєму, на ЗІЛи, на КАМАЗи. Новий абсолютно в смазці. Вон він. Дивився, у нас 8700 стоїть гривень. 200 баксів. Немає одної губки. Губка йде повним ходом. Забрав колун, забрав три м'ячика, забрав те, що перед цим вам показував. А що я там забрав? Ті крести забрав, крестики красиві. Подсвечник один забрав. Це все мені стало 20 злотих. Саме інтересне, ви часто спрашуєте: "Віталька, як там до нас относяться?" Ну, оці всі такі вопросики, знаєте. От дивіться, я тільки що прийшов на цю прийомку. Да, я тут вже другий раз всього в своїй житті на цій прийомки. Другий чи третій, не пам'ятаю. Ну, да не суть. Ну, мене бачать ці прийомщики нові, я так розумію, перший раз в своїй житті. Вони мені це все хотіли дати просто безплатно. Ми з ними розбалакались трохи, да, в мене може польський не ідеальний, але вони мене розуміють, я їх розумію. Я їм розказав, що мені треба, вони кажуть, це забирай, це твій презент, те презент. Ну я ж не з тих, що, знаєте, там на халяву все дайте. Ні. Я їм дав 20 злотих, естественно. Ну, за те 10, 10 дав за те. Даже на пиво не хотіли взяти.
І десятку дав за колуни. Тоді ще взяв там такий этот, як воно називається, камеру взяв, в общем, до комп'ютера, побачите. Вот. Отак от. Запустили мене там, де в них всякі цвітняки, пожалуйста, йди, ніхто за мною не дивився. Ну, типа, все чітко. Так що лайк великий. Зараз їдемо в секонд, може, щось купимо, я не знаю. Той раз я заїжджав в секонд, але я вам не знімав, там була серебряна цепочка, тільки така вона. Короче, шкурка вичника не стоїла, невеличка, не те, що доктор прописав. Ну, теж був кінець того завоза. Сьогодні буде завоз. Зараз їдемо дивитися. Ще що я замітив, коли йду, завжди улибаюся, так от як зараз, тоді відео залітають взагалі нормально, а коли нема настроєння, ходиш і знімаєш, тоді не залітають. Поэтому сьогодні воно має чітко, так що це відео залетить. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь, то взагалі я тоді улыбка буде аж до этого, аж за уши розтягуватися сильно. Хотів що вам сказати, дивіться, якщо навіть хмелі сумели, то і ми з вами зможемо дойти до мільйона, це в нас проблем не составить. Скоро включаємося в доставку. Я щось ці пару днів не було в мене настроєння, ізвиняйте, ну правда, щось воно так, знаєте, все накипіло вже оце. В общем, нічого не хотілося. Зараз от понакупляв всякої штуки, скоро барахолка, в мене аж кутас. Ого, оце воно, це чувствується уровень. Ще в секонді щось рванем, ну якщо не рванем, нічого страшного. Потім сумочка, потім все на барахолочку упакуємо. Завтра, не знаю, попробую, може, велик купити чи. В общем, не знаю, як вийде. Надо, надо. Якщо ще планується в нас велика з вами поїздка, дуже велика. Я от хочу психануть, засісти та й поїхати. Бабки є, що ми собі можемо це дозволити з вами. Покажу вам щось інтересне. Камість дома, зараз все повилажую, покажу, що ми купили. В общем, всього ми беремо на барахолку, поки я не забув, стільки, що все посчитав, 175 злотих, на 175 злотих товара. Всього, в общем. Тепер давайте дивитися, що я купив. Штори собі купив такі фіолетові, красивенькі, кучерявенькі.
І так, перше, що я купив сьогодні на прийомки, така штука. Де ти там? Хоп. Камера, треба попробувати. Ну, це вечором я включу камеру, думаю, все там воно робоче.
Слідуюче, що купив, це зараз трошки нам пилісосить, то таке.
<clears throat> Так, це вже було. Лампочка це безплатно нам дали. Це ще вона вже в мене лежить, я не знаю, місяць. Отакі от штуки купив. Кулер. Це все з комп'ютера, а це з того блока. Тоді три мечика, сокира, колун, не сокира, подивіться, вона нова. Не знаю, напишіть, наскільки вона похожа. Ну, вона мені злотих на 45 похожа точно отсюда, так сильно. Ну, 40 точно, це до бабки не ходи. Це я не змог не забрати, ну чесно, жалко. Воно, звісно, якийсь м'ягенький матеріал, цинк, може, олово, непонятно. Ну, важуче. Цей легенький. І отакий от підсвічник. Це я то, що я тільки що забрав. Вот, це.
Це ще я все влажу в коробочку, так нежненько, його як з женщини буду зараз нежно, раз, два, три. Потім все односю, все, більш ми сюди не лізем. Ну да, це ще теж треба все буде, ті рюмочки, все подоставати. Ну, це я в процесі. Так що давайте ховаємо.